Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні будемо говорити про дуже цікаве рішення суду стосовно Т Ц К, стосовно утримання людини в Т Ц К. І будемо говорити про заяву Верещук до того, що мають бути готові всі, мають всі готуватися до спротиву. От мені дуже цікаво, чи будуть готуватися депутати і їх діти до спротиву. Про все це будемо говорити сьогодні. Хочу почати саме з рішення суду. Зараз ви можете бачити на екрані. Це рішення Чернігівського суду. Так от, Чернігівський суд назвав утримання людини в Т Ц К рабством. Це рішення апеляційного суду. Отож, Чернігівський апеляційний суд визнав незаконним тривале утримання місцевого жителя в приміщенні територіального центру комплектування. Згідно з матеріалами справи, чоловіка понад чотири доби утримували без жодного юридичного статусу. Він не був ні затриманим, ні взятим під варту. В рішенні суду підкреслюється, що громадянин фактично перебував в стані рабства, оскільки не мав свободи пересування і був позбавлений правового захисту. Варто зазначити, що чоловік звернувся до суду з проханням зобов'язати Т Ц К звільнити його, однак суддя відмовив у задоволенні клопотання. В рішенні зазначено, що слідчий суддя не уповноважений з'ясовувати підстави проходження служби у військовій частині, якщо вони не стосуються сфери дій кримінального процесуального закону. Треш, правда? Визнано, що людина в рабстві, але звільнити не можна. Е, чесно, без коментарів. Я не знаю просто, як це коментувати. Далі ще готується законопроект, де всі ми маємо готуватися до спротиву. Я вже якось робила випуск на цю тему, а так от тепер е, цікавий момент, е, і не один, виясняється. Тобто мають готуватися всі, абсолютно, навіть діти. І якщо вже людина почала, от це той е, найцікавіший момент серед всього, е, якщо людина вже почала підготовку до цього спротиву, то все, назад вже дороги немає, треба буде проходити повністю. Всі, мабуть, бачили це фото, де Верещук з автоматом в руках, там біжить, значить, на полігоні і так далі. Але мені, якщо чесно, більше подобаються меми на цю тему. Так от, їдемо далі. Центри підготовки будуть розгорнуті по всій Україні. І, якщо чесно, я дуже сподіваюся, що адреса, от, адреси всіх цих центрів, вони не будуть у відкритому доступі, бо, як ми бачимо, росіянці б'ють, б'ють по полігонах і можуть вдарити по таких центрах. Тому тут якщо вже таке роблять, то треба, щоб все це було безпечно. Знаєте, все складається так, що цей законопроект буде проголосований. Хочу сказати, що взагалі вся ця підготовка до спротиву, все це буде добровільно. Але, як ми знаємо, все може змінитися, де якщо, наприклад, обяжуть підприємства, то це вже точно стане не добровільно, а стане добровільно примусово. Ну, от скажіть, от якщо, наприклад, дадуть вказівку так, якомусь підприємству, ну, підприємство буде там, я не знаю, ставити свої умови, там, якщо не пройдеш цю підготовку, там щось не отримаєш, або не пройдеш цю підготовку, там звільнять взагалі, або, ну, можна тисячу, знаєте, способів придумати, як це зробити. Робимо висновок. Дякую, звичайно, пані Ірині за те, що нагадала і сама собі, і Стефанчукові, і Порошенку, і Умєрову, Сольському, я не знаю, всім-всім, Баканову, Арахамії і іншим, про те, що вони мають розуміти, що війна надовго, що мають переналаштовувати свою свідомість, що їх діти, вони, їх діти повинні готуватись воювати і знати, що таке війна, бо в ній живе вся Україна, як сказала пані Верещук. Знаєте, от <clears throat> абсолютно без іронії, без сарказму, там, без іздьовок і всього іншого, Верещук в цьому випадку дійсно сказала правильні, розумні речі, що кожен з нас має прислухатись до цього, бо війна і справді буде надовго, і навіть якщо вдасться це більш-менш скоро закінчити, то все рівно ми будемо жити такому, знаєте, в очікування війни, бо від Росії можна буде що завгодно очікувати. Тому е, це дуже правильні речі, але більшість українців, от такі е, речі, які сказала пані Верещук, вони сприймають у форматі, знаєте, таких е, гасел. Все по причині того, що, е, знаєте, він ніколи не буде реальним. Влада, в тому числі і пані Ірина, мають розуміти, що зараз українське суспільство, включно з воїнами на передовій, вони часто крутять в голові е, таку фразу. Якщо діти, друзі, друзі друзів, родичі, друзі родичів, політиків і чиновників не воюють, значить це бізнес.
На жаль, у словах е, «наші діти», так, наші діти, от як сказала пані Верещук, більшість українців е, насправді почули не наші, а ваші, тобто ваші, ваші діти простого народу. Бо, як ми бачимо, воюють тільки діти простого народу. Я не пам'ятаю, щоб воював е, син, там, я не знаю, когось з депутатів чи чиновників. Вони всі вже давно за кордоном. Їх сховали від війни, щоб не жили отут, не дай Бог, не захапали ТЦКшники і так далі. Тобто, ну, просто несправедливість, от і все. А під словами «ми всі повинні», так, ми всі повинні готуватися до спротиву, мається на увазі. Тобто, на жаль, тут в суспільстві розуміють, що не ми всі, а ви всі. Тобто ви всі прості люди. Ну, якщо я десь помилилась зараз і сказала якось не так, будь ласка, поправте мене. От я це розумію саме так. Але взагалі Верещук каже правильні речі. Але хотілося б, щоб це стосувалося всіх, а не тільки простих людей. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.